Житомирське Полісся підхопило новий тренд – заінтригувати про майбутній трансфер ребусом у соцмережах. Про кого ця послідовність символів? Ми спробували розгадати, що означає кожен символ. Ланцюжок, можливо, гравець мало грав в останньому клубі, і його треба випустити на волю. Пістолет про лондонський Арсенал. Наш герой – його вихованець. Останній клуб – Сіон зі Швейцарії. Грав за юнацькі збірні Франції, емодзі ноги, мусить багато забивати на футбольному полі. У нас така розгадка. Йдеться про 24-річного вінгера Яссіна Фортюне.
Привіт, Житомир.
У який футбол грає новачок Полісся та чим цей трансфер корисний для УПЛ? Розберемося у цьому відео. Підтримайте наше відео лайком, підпишіться на Football Hub і залишайтеся всередині гри разом з Favbet. Кумир новачка Полісся, його легендарний співвітчизник і легенда Арсенала Тьеррі Анрі. Про це неодноразово говорив сам Фортюне. Також йому до вподоби манера гри Денні Велбека. І саме порівняння з Велбеком є максимально точним, якщо подивитися на те, як грає Яссін.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Хлопець має праву робочу ногу і може зіграти як на флангах атаки, так і атакувального хавбека або навіть форварда. Проте праворуч на фланзі його оптимальна позиція. Має непогану швидкість та дуже добре вміє працювати корпусом. Може буквально розштовхати суперників біля штрафного. Має потужний та щільний удар, зріст 1,86 м. Високий і дуже чіпкий футболіст. Яссін Фортюне розпочав футбольний шлях в академіях французьких клубів, найвідомішим з яких був Ланс. Проте ще у 16-річному віці футболіст зацікавив провідні клуби Англії. За Яссіном бігали Манчестер Юнайтед та Арсенал, але врешті каноніри виграли гонитву за цей трансфер. В Арсеналі він таки не зумів пробитися у першу команду та грав лише за молодіжки в одній команді з Алексом Івобі, Еді Нкетія, Емілем Сміт-Роу, Джо Вілоком та іншими. І після 3 років у Лондоні у 2018-му переїхав до швейцарського Сіона, де Фортюне став отримувати ігрову практику за першу команду. Двічі їздив до оренди зі Сіона, одного разу у французький Анже з Ліги 1, а ще у Шоле з нижчого французького дивізіону. Після повернення з оренди назад до Сіона розвиток кар'єри Фортюне бажає кращого. У минулому сезоні футболіст зіграв лише в 11 матчах і забив 2 м'ячі. А ще дуже цікаво, що тоді він грав в одній команді з Маріо Балотеллі. Поточний сезон дещо кращий, адже за півсезону відіграв вже більше, ніж у минулому – 16 матчів. Проте не забив жодного м'яча і виходив переважно на заміни, адже програв конкуренцію прямому візаві.
Цьому гравцю потрібен новий шанс та нове місце для зростання. І Полісся готове надати йому такий майданчик. Згадаємо, як класно залетів у склад житомирян Бені Макуана, який також має якісну футбольну освіту з топ-чемпіонату. А тепер у Юрія Калитвинцева двоє потужних, швидких та неординарних вінгера на другу частину сезону УПЛ. Підбір гравців житомирської команди вражає. Фортюне має досвід виступів за різні вікові групи молодіжних збірних Франції. А у 2015 році у складі Франції Ю-16 переміг Україну з рахунком 3-0 та навіть відзначився забитим м'ячем. Це та сама збірна України, яка через 4 роки виграла чемпіонат світу. У 2016-му з молодіжною Францією взяв участь у фінальній частині молодіжного чемпіонату Європи серед збірних до 17 років. У складі збірних Франції пограв із відомими нині футболістами Мікелем Кюїзанцом, Матео Гендузі, Малангом Саром, Дан Акселем Загаду та Ібраїма Конате. Отож, в Полісся приходить якісний футболіст, який голодний до стабільної ігрової практики та спробує стати ключовим гравцем вовчої зграї. А ви пишіть у коментарях, якими бачите перспективи Полісся у другій частині сезону УПЛ. Чи зуміє Яссін Фортюне підсилити команду та допомогти вийти у Єврокубки? Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк цьому відео і продовжуйте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Навіть щоденний найменший донат наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.